Доброго ранку. У нас сьогодні чергова розпаковка, і це подарунок один, і інше це, скоріш за все, паяльні станції, на які ми з вами терміново збирали. Дивимось. Це піни і конектори на п'ять пінів, піни два і сорок п'ять, здається, вони так називаються. І ще піни один нуль, такі як для тека. Ось там, бачите, можливо, хто розбирається. Також беки прислали, понижувачі на дванадцять вольт. Дуже дякую. Охо-хо-хо! Те, чого нам постійно не вистачає, і те, що постійно горить. Конденсатори, ого, на дві тисячі двісті мікрофарад і шістдесят. Е, мама, тато. Це багаторазові стяжки. Це для пультів, е, щоб краще було літати. Флюс. Причому флюсу тут аж п'ять штук. Це каптонова стрічка і армований скотч. Так, скоріш за все, армований скотч, але вперше бачу такий коричневий. І ще конденсатори уже на тисячу мікрофарад. Що тут? Рідкий флюс. І ще трошки армованого скотчу для виготовляння батарей. Це прислав нам Тарас Пастушенко і його команда. Дякуємо за співпрацю.